Я люблю Ену, що оригінальний серіал від joelg, що й нову, або вже не настільки й нову гру. З моменту випуску цього трейлера я чекав всі ці довгі чотири роки і можу сказати, не дарма, бо гра вийшла просто бездоганною, локації виглядають сюрреалістично, персонажі це просто... Мені треба ще щось говорити? Отже, грати ми починаємо в якомусь затхлому японському містечку з величезним чорним силуетом в небі. Проходимо пару метрів і лягаємо спати на це ліжко, яке тут просто чомусь є. Так що й це не ліжко, а двері. Побродивши туди-сюди, зустрічаємо оцього чіткого пацанчика, а ка Фрогі. Він наш колега по роботі і буде нам допомагати. Ну або ж він буде тупо всю гру сидіти на одному місці. Спасибі, що хоча б пояснив, чим ми тут займаємось. А займаємось ми дуже важливими справами, а саме шукаємо боса, який знаходиться ось на тому острові. Правда, нашим планам заважає ні звідки взявшийся дим, тому основною нашою метою цієї глави буде його винищення. Ідемо назад, зустрічаємо найкращу кімнату у всій грі. А ні, щось я поспішив. Закинути пару гривень на слоти тут не можна, але зато можна поговорити з жінкою на ресепшені, яка розкаже, що значить є троє дверей. В кожній дверині є свій джин, який допоможе нам позбавитися диму. Але у дві з них не можна, тому йдемо в ту, яку можна. Але перед тим, як йти у двері, рекомендую поговорити з новими персонажами, які тут з'явилися. Та й взагалі, якщо ще в це не грали, та якщо будете грати після цього відео, говоріть з кожним персонажем, якого ви зустрінете, бо анімації і діалоги в цій грі це просто шедевр. Тут навіть умудрились трошки зради навалити, додавши кота, який розмовляє на великом і могучем.
С прошлого своего тусича тут мало что помню. Хлопушек было многовато.
Ще з цікавих персонажів є ось ця жіночка з ім'ям Coral Glasses. І вона — це насправді дуже тонка відсилка на культ продуктивності в азіатських країнах. Шкода, що це мало хто зрозуміє. Добре, не буду тягнути, пішли вже в ці двері. Нам одразу ж дзвонить наш братанчик Фрогі і каже, що про Джи Оле цієї двері нічого не відомо, але пф, не проблема, просто розпитаємо тутешніх жителів про цього Джи. Оле. Наприклад, оцього, він виглядає доволі таки розумно. Ну добре, можна, вона буде більш комунікативною.
Rude entities like you get punished for the sins of others.
Ладно. Щоб далі продвинутись по сюжету, знаходимо ось цього персонажа і говоримо з ним. Він нам каже, що у місцевого таксиста якісь недоумки вкрали голову і потрібно її знайти. Знаходимо голову в печері, перед тим пройшовши невеличкий паркур. Ну або ж можна як справжній спідранер проповзти в руку таксиста, яка телепортує вас одразу до його голови. Таксист, до речі, за допомогою йому відправляє нас на вечірку очищення, тому сідаємо в таксі і попадаємо буквально на стелю того міста, де ми тільки що були. Ходимо туди-сюди, знаходимо гігантську вушну раковину і заходимо в неї. Це і є наш прохід на вечірку очищення. Тільки правда, щоб пройти, потрібно заплатити частиною тіла. Ну нічого, і з одною рукою жити можна. А от і сама вечірка. Флекс тут, конечно, нереальний, он даже Таски сюди приперлася, і тут навіть є відсилка на другий епізод оригінального серіалу. Також тут можна зустріти ще одного цікавого персонажа – Ніту, яка, напевно, являє собою уособлення гри Шибениці. Ну, та сама гра, де потрібно відгадувати слово. Вона розмовляє словами із букв, які літають біля неї, бо якщо вона не буде цього робити, то їй буде боляче. Дуже боляче. Після діалогу з неї вечірку починає заливати рожева рідина, і ми в ній тонемо. А вже після пробудження ми становимося схожі на... Не знаю, що це навіть таке, але знаю, що ми знаходимося в лабіринті, і щоб з нього вибратися, потрібно йти на свист. А в кінці цього лабіринту нас жере така сама штука, як ми, тільки трохи більша. Після такого bad trip Ена прокидається посередині чорного простору з рікою і з величезним туалетом. Правда, от до нього прийдеться попаркурити, але не думаю, що мене це визове складнощі. І я впав. Тепер ми опинилися в селищі зелених і помаранчевих челіків, які вказують дорогу. От тільки один з видів цих істот бреше і вказує невірний путь. Як же вирішити, кому довіряти? Що ж, щоб це зрозуміти, потрібно проявити неабиякі навички дедукції, критичного мислення і логіки. В цей момент кожний нейрон мого мозку працював на всі свої сто відсотків. Як же я вирішив, якому кольору тут вірити? Я думав днями і ночами. І просто зайшов на рандом точка орг, мені вибило число один. Тому я повірив помаранчевому челіку, і мені повезло. Якраз таки помаранчевий був тим кольором, який вказував на правильний будинок. Проходимо по різнокольоровому коридору і попадаємо до того самого Джині, або до того, що від нього залишилося. Він, тобто вона, бо Теодора це наче жіноче ім'я, вказує нам, що ми зайшли кудись не туди, і що це місце дуже далеко від нашої фізичної форми. Тому єдине, що вона може зробити для нас, так це показати спогади, де ми все ж таки досягли своєї мети. Ну що ж, вибору в нас небагато, тому... Опана, оце так кальянчик, жаль, що його потрібно вимкнути. Ну от і все. Дим ми прибрали, залишилося тільки повернутися назад до Фрогі. А от і він дзвонить, напевно, вже розпереживався за свою колегу. Правда, дзвонить він з не дуже гарними новинами, бо двері, в яких ми зараз знаходимося, скоро закриються, і ми можемо залишитись тут на вічність. Тому проходимо по цих бекрумсах і попадаємо... Ого, це ж та сама локація з першого епізоду Ени. Прикольні тут, звісно, пейзажі, але нам потрібно вон ту будівлю, по дорозі до якої на нас будуть чіплятися якісь білі Кубики. Доходимо до дверей, і оце так несподіванка, двері зачиняються, а нас повністю поглинають ці білі куби. І Ена залишається гнити в цьому місці навічно. А ні, вона виходить із свого тіла в образі манекена і падає у код, після чого з'являється в локації, яка зустріла нас на початку гри.
俺が見てないと思うなよ。おい、専門外のことはよせ。みんな誤解するぞ。
В цьому відео я не показав навіть і половини того, що є в грі. Альтернативний варіант проходження, багато цікавих персонажів, купа шикарних діалогів. І все це для того, щоб ви самі пограли в цю гру. Бо хочеться сказати, що всі ці чотири роки, які я чекав, були того варті. Гра видалася просто шедевром, так ще й вона й безкоштовна. Дякую Джоелю і його команді за те, що змогли створити цей продукт, бо він є самим уособленням поняття абстракціонізм. Та навіть сама главна героїня була наче змальована з картини Пабло Пікассо «Дівчина перед дзеркалом». Я із захопленням чекаю всі наступні глави, але шкода, що чекати доведеться, напевно, ще чотири роки. Тому дякую за перегляд і пам'ятайте, все, що потрібно, це місце і правильна їжа.
Турон! Турон!